Шановні колеги, патрульні міста Борисполя щиро вітають патрульних Херсона з річницею. Бажаємо кожному натхнення, нових особистих відкриттів, гарного настрою, надійних колег.
Ми всі разом вступили до лав патрульної поліції для захисту прав наших громадян. Тож бажаємо всім нам успіху в досягненні цієї непростої мети. Разом ми сила!
Вітаємо!
Шановні колеги з міста Херсон, місто Дніпро вітає вас з вашою річницею. Бажаємо вам сили, наснаги, міцності духу та великого, великого здоров'я, щастя та успіху. Нехай у вас все буде добре. Ми разом з вами, ми ваші побратими, як і ви наші. Всього вам найкращого, великих успіхів та досягнень.
Шановні наші колеги, поліцейські славного міста Херсон, вітаємо вас з першою річницею роботи. Бажаємо вам бути завжди з наснагою, щасливими, веселими і готовими працювати, служити та захищати.
Херсон, вітаємо вас з річницею вашої служби. Бажаємо вам тільки
сили, натхнення,
здоров'я!
Слава Україні!
Героям слава!
Уважаемые наши коллеги, поздравляем вас с вашей первой годовщиной. Хотим вам пожелать поддержки граждан, спокойных смен и стальных нервов.
Бажаємо вам натхнення, бажаємо вам високих кар'єрних висот і будьте постійно на вашому впевненому шляху.
Щиро бажаємо вам успіху, процвітання та позитивних емоцій у службі.
Кременчук вітає патрульних Херсона із першою річницею. Нехай ваш тяжкий, але почесний обов'язок озивається до вас лише людською вдячністю. Вітаємо!
Херсон! Вітаємо з річницею!
Бажаємо вам миру та терпіння, добробуту та сили духу,
здоров'я та наснаги.
Змінимо країну разом!
Колеги з міста Херсон, прийміть наші найщиріші привітання з вашим першим роком служби від управління патрульної поліції міста Львова. Ми знаємо, що цей шлях для вас був не легкий, досить складний. Тому хочемо побажати і в подальшому стійко переносити всі труднощі служби, не здаватись, долати всі перешкоди. Служити та захищати!
Вітаємо вас з річницею. Ми віримо, що як і рік тому, ви сповнені сил та наснаги захищати та зберігати спокій славних жителів міста Херсон.
Шановні колеги, управління патрульної поліції у місті Миколаєві вітає вас з першою річницею вашої роботи. Бажаємо вам успіхів та наснаги у нашій нелегкій роботі. Зі святом вас!
Управління патрульної поліції у місті Рівному вітає Херсон з першою річницею.
Зичимо нових звершень, значних досягнень та невичерпного ентузіазму.
Лише позитивних змін, хорошого настрою та мирного неба над головою.
Залишайтеся завжди вірними доньками і синами українського народу.
Слава Україні!
Тернопіль і Херсон відділяє майже 800 кілометрів, але нас об'єднує одна спільна справа – служіння українському народові.
Вітаємо вас із вашим святом, першою річницею роботи патрульної поліції у вашому місті.
Бажаємо вам та вашим рідним міцного здоров'я, благополуччя, натхнення, везіння, успіхів та любові!
Високих професійних здобутків у вашій благородній справі.
Шановні колеги, бажаємо вам натхнення та мотивації до роботи,
вдячності та розуміння від людей,
мирного неба та безпечних патрулювань.
І пам'ятайте, чернівецькі колеги завжди готові прийти на допомогу.
От имени Управления патрульной полиции города Одессы хотим поздравить всех сотрудников Управления патрульной полиции города Херсона с первой годовщиной. Пожелать удачи, терпения и здоровья всем, каждому, удачи в работе.
Херсон! Вітаємо з річницею!